Друзі, всім доброго ранку. Як бачите, ми зараз їдемо в Карпати. Їдемо з Борислава в Східницю. Дощ 2 хвилини тому як перестав, вийшло сонце. Чудова погода, чудовий ранок, золота осінь. Подивіться тільки, які краєвиди в Карпатах. Дуже гарна погода зараз. Нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. А я вас всіх запрошую на автомандрівку Карпатами, подивитись на чудові краєвиди, пейзажі, осінні замальовки. Дуже гарна погода. Дуже такі насичені кольори після дощу. Вже останні дні жовтня. Ще буквально пару днів і вже такої краси не буде. Будуть вітри, листя швидко облетить. І вже буде все сірим, таким невиразним. Люблю включити музику і їздити по таких краєвидах. Тут бачите такі чудові серпантини. Ми починаємо набирати висоту. Щоб заїхати в Східницю, треба переїхати перевал Бухів. Зимою та дорога трохи небезпечна. Тут практично завжди працюють дорожні служби 24/7. Посипають, розчищають. Тут завжди і намерзання є, і сніги завжди падають. Подивіться, яка краса. Дуже гарна осінь цього року. Нам подарувала дуже багато теплих сонячних днів. Також, хто любить збирати гриби, цього року його було достатньо. Також, хто любить збирати гриби, приїжджайте завжди у жовтень місяць, середина жовтня, в Східницю, наприклад, відпочивати, там є куди походити в ліс, гриби. Просто помилуватись красивими пейзажами.
У Східниці достатньо піднятися на любу вершину, навіть, наприклад, з парку Пантелеймона Цілителя, чудові краєвиди, де видно майже всю Східницю. Я і не думав, що буде така чудова погода, бо я ж тільки буквально 5 хвилин перед тим, як почав знімати, закінчився дощ. І тут дуже швидко вийшло сонце. Хмари кудись розсіялись. Камера встановлена на автомобілі. Так, краще виглядає, чим через лобове скло. Ми вже під'їжджаємо на перевал Бухів. Наліво повернути Три Сини, направо Опака, Форельник. Всюди чудові місця. Ліворуч також є вітряки, які ніколи не працювали в Східниці 3, стоять. Такий легенький туман. Бачите, дуже гарно в Карпатах зараз. От бачите, знак вже Східниця. Дуже багато аварій тут буває, не бажано перевищувати швидкість. На цій дорозі тут досить круті серпантини. Хто вперше тут їздить, то треба обережно. Бачимо вже така стела Східниця.
Ми вже заїжджаємо в Східницю. Праворуч є також таке місце для відпочинку з озерцем, із альтанками, із мангалами. Хто приїжджає в Східницю, тут безкоштовно можна приїхати, відпочити, посмажити м'ясо. Ну, сьогодні красота неймовірна. Ще ранок, 10 година. Ми вже спускаємось в саму Східницю, під'їжджаємо до сувенірного ринку. Люди починають тільки відкривати свої бутіки. Людей ще тут небагато. Ближче до обіду тут не буде де машину поставити. Бачимо рекламу. Таор Карпати, Осоння Карпати. У мене на каналі вже багато є відео із тих баз відпочинку. Так що заходьте, подивіться, кому цікаво. Зараз Східниця, вулиця Бориславська. Ліворуч готель Фавар. Також ресторан Джамбо внизу зліва. Діана. Вілла Пауза по дорозі. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім гарного дня і до зустрічі в наступному відео.